Сторінка подачі на продовження українських віз за схемою Ukraine Permission Extension була оновлена. І сама форма також досить сильно змінилася. Деякі люди через наплив бажаючих подати заявку будуть бачити повідомлення "You are in a queue". Це значить, що ви в черзі. І після того, як черга дійде до вас, ви зможете пройти до пункту подачі. Значить, перший крок, який ви бачите тут, де ви збираєтеся жити. Більшість з вас, напевно, буде жити на основній території UK, це Англія, Шотландія, Уельс або Північна Ірландія. Це і вказуєте. Тут вас запитають, чи є у вас біометричний Residence Permit, тобто картка BRP фізична. BRP в даному випадку це саме фізичний шматок пластику. BRP – це не віза. Вам кажуть, тут це також включає протерміновані BRP. Тобто, якщо у вас на руках є пластикова картка, що закінчилася 31.12.2024 року, ось тут вона вам знадобиться. Я обираю опцію Yes. І тут вас питають, чи ця картка закінчилася, тобто в полі Valid Until Date, тобто в полі чинна до, дата в минулому, на момент, коли ви подаєтеся. А звісно, що у вас це буде так, тому що зараз вже 25-й рік, всі картки BRP, шматочки пластику, закінчилися якнайпізніше останнім днем 24-го року. Коли вона закінчилась? Ну, українців практично в усіх, хто на українських схемах, вона закінчилася зовсім нещодавно, тобто менше ніж 18 місяців тому. Чи ви коли-небудь надавали свої відбитки пальців для подачі на британську візу? Значить, це цікаве питання, тому що українці надавали відбитки в різний спосіб і в різних місцях. Було всього три способи, як українці могли надати відбитки пальців для британської візи. Вони могли це зробити у візових центрах за межами Британії, наприклад, у Києві, або у Варшаві, або ще в багатьох, багатьох містах по світу. Вони могли це зробити на території Британії після прибуття по листу дозволу. І вони могли це зробити в цифровому вигляді, користуючись додатком ID Check.
Я також бачу, що тут написано "ні", якщо ви були дитиною і вам було 4 або менше на момент, коли ви подавалися на візу. Тобто у більшості українців, якщо у вас є біометрична BRP, пластикова картка, то ви надавали свої відбитки якимось із цих трьох способів. Тому я обираю кнопочку Yes. Значить, тут вас питають, скільки вам. Ну, давайте я введу, що мені 30. А чи ваше ім'я на картці BRP таке ж, як на вашому нинішньому паспорті? Тепер ви потрапляєте на сторінку Create a UKVI Account. Тут у вас є опції створити аккаунт і Sign In. Значить, ця сторінка збиває з пантелику. Чому? Тому що у багатьох українців, якщо ви читаєте ресурси Opora, читаєте будь-які волонтерські ресурси, ви вже на цей момент, напевно, створили UKVI аккаунт і налаштували собі є-візу. Тобто, по ідеї, ви не повинні створювати собі новий аккаунт, а ви маєте увійти в існуючий, який у вас вже є. Але сторінка вам пропонує створити новий, що, скоріш за все, буде неправильно. А також у пункті про вхід в існуючий аккаунт тут є фраза, яка взагалі до українців не має жодного стосунку. Що можна сказати? Спробуйте зайти. Давайте спробуємо зайти. Я спробую зайти по паспорту. Значить, зайшовши сюди, я бачу мої форми. І ось тут у мене є стара форма, коли я налаштовувала собі її візу. І у мене з'явилася нова форма Ukraine Permission Extension Start Application. Я спробую почати аплікацію. Далі я можу обрати своє місце знаходження. Нагадуємо всім, що подавати на Ukraine Permission Extension можна тільки якщо ви знаходитеся всередині країни. Якщо я пробую обрати, що я не в UK, мені схема повідомляє, сама форма, що я не маю права подаватися. Я зараз оберу, що я в UK. Ви маєте казати тут правду. В системі буде видно, якщо ви не в UK і намагаєтеся подати і сказати тут неправду. Так, далі я маю підтвердити свою особу. Так, давайте я підтверджу, скажу, що я з України. Стать. Continue.
На цьому етапі мене питають, чи зараз у мене є віза української схеми, чи я коли-небудь мала таку візу. Є опція "Ні, я народилася в UK у батьків чи одного з батьків, у кого є українська схема". Це варіант для новонароджених дітей. Я беру Yes тут, ви маєте відповідати правду, те, що відповідає вашим обставинам. Так, Шон, яка дата закінчення вашої поточної візи або статусу? Тут ви маєте піти в свій UKVI аккаунт і подивитися, до якої дати чинна ваша нинішня віза. Це дата valid until. Я тут поставлю дату, наприклад, що моя віза закінчується 1 березня 2025 року. Уявімо, що я одна із тих найперших людей, хто отримували візу Ukraine Scheme. Їдемо далі. Чи є в мене інші зараз заявки? Я відповім ні. Я відповім ні. Так, перевіряємо дані. Чи є в мене імміграційний радник? Я напишу, що ні. <clears throat> Тепер, як зі мною контактувати? Тут буде варіант обрати e-mail-адресу, даємо код підтвердження з цієї адреси. Там далі спитають ваш телефон, вас питають, чи ваша адреса зараз в Великобританії. Далі в мене питають, чи є в мене інші імена та національності. Тут ви маєте надати всі ваші імена, якщо, наприклад, ви міняли прізвище раніше, коли в будь-який момент у минулому ви маєте вказати інші прізвища, які у вас були, тобто дівоче прізвище. Я напишу для простоти, що в мене не було інших імен. Тепер питають у вас про Valid National Identity Card. Це внутрішній паспорт. Можете це не вказувати, це опціональне. Чи є у вас інші національності? Якщо ви маєте два громадянства, українське, ще якесь, ви повинні вказати про це. Тепер тут персональні деталі. Обирайте свою стать, знову місце народження, адресу, чи ви там дійсно живете, коли ви там почали жити. Я вкажу, що, наприклад, я одразу як приїхала в 22-му році, так і почала там жити.
Чи ви орендуєте, даєте контактні деталі вашого лендлорда. Ви побачите ці деталі у договорі оренди. Переконайтеся, що вони коректні, і вносите їх сюди. Далі перевіряєте дані. Living arrangements. Що ми тут бачимо? Який тип вашого житла в Великобританії? Будинок, квартира або апартаменти, караван або мобільний будинок, готель, хостел або щось інше. Наприклад, якщо ви живете у орендованій квартирі, ви можете обрати ось цей варіант. Якщо ви живете, наприклад, house, і ви живете там у спонсора досі, то можете обрати house. Це саме тип житла, в якому ви фізично живете. Тепер, скільки bedrooms, тобто спалень, є у вашому житлі. Тут чітко вказується, що таке спальні. Це кімнати, в яких можна спати. Наприклад, вітальня тут не вважається кімнатою, в якій можна спати, тобто bedroom ом, навіть якщо фізично в ній сплять люди. Давайте оберемо, що у нас три bedroom. Скільки є інших кімнат в цьому житлі? Наприклад, якщо у вас є living room, тобто вітальня, і є, наприклад, їдальня, тобто dining room, ви можете обрати дві. Так. Включаючи вас, скільки людей живе в цьому житлі? Наприклад, якщо ви живете з родиною зі своєю, у вас, наприклад, там троє, вказуєте трьох. Сюди входять абсолютно всі люди, які там живуть, скільки б їм не було років. Так само, якщо ви живете у спонсора, наприклад, вас двоє гостей, а спонсора ще там двоє людей, то ви вказуєте чотири. Давайте я вкажу, що у нас тут живе троє. Це ж все одно для прикладу. Далі йде цікавий пункт Linking Code for Family Members. Linking Code – це зазвичай унікальний код, який надається, щоб поєднати дві якісь заявки. Такі linking коди є, наприклад, коли на Universal Credit подається подружжя. Тобто тут схоже на те, що будуть якісь linking коди, щоб поєднати заявки членів родини. Давайте на це разом подивимося. Питання звучить так: чи будуть інші члени родини подаватися, щоб приїхати до UK? Питання сформульоване кривенько.
Можливо, вони мають на увазі, чи будуть інші члени родини подаватися на продовження візи, але просто погано сформулювали текст. Що вони гарно сформулювали, це те, що кожна людина повинна буде зробити свою окрему заявку. Давайте я вкажу, що за мною буде подаватися. А далі мене питають, чи інші члени родини почали заповнювати свої заявки. Далі нам кажуть, що ми зазвичай будемо розглядати всю сімейну групу разом, всі заявки. І що ваша заявка може бути не розглянута, аж поки усі члени родини, які подаються, не подадуть свої заявки. Давайте я скажу, що ще ні, не почав мій син подавати. Уявімо ситуацію, коли він приїхав сильно пізніше за мене і ще не може подаватися, бо ще його 28-денний період перед кінцем візи не прийшов. Давайте я скажу на це питання, скільки інших членів родини будуть подаватися, я скажу один, що тільки мій син. Тут вказується, що не ставте сюди себе, ставте тільки тих, що крім вас будуть подаватися. Уявімо, що я з сином, і я ставлю один. Мені надається унікальний код. Що мені кажуть про цей код? Надайте цей код, цей linking код вашим членам родини, які почнуть свою заявку. Ось ваш код як родини. Цей код допомагає нам об'єднати ваші опції. Коли використовувати цей код? Кожна людина повинна ввести цей linking код, коли вони роблять свою аплікацію. Вони також муситимуть ввести вашу дату народження, щоб ми вас усіх разом, як це тут кажуть, match, тобто злінкували, зв'язали. Якщо член родини вже подався, але ще не отримав рішення, ми використаємо деталі, які ввели ви в цій аплікації, щоб вас зв'язати. Що ця фраза точно значить, невідомо, <laughs> поки що побачимо. Але що ви повинні зробити, це скопіювати свій код, який ви побачите тут, і зберегти його, не губити. Ідемо далі. Так, я перевіряю свої відповіді. Далі деталі про ваших батьків. Тут питають саме про ваших батьків, про моїх батьків, навіть якщо вони, я, може, їх давно вже й не бачила, але я маю надати про них деталі. Ось я ввела когось як свого батька.
Тепер введу когось як свою матір. Знову ж таки, тестові дані. Начебто матір. Це, до речі, теж досить стандартний пункт в багатьох візових аплікаціях. Навіть на туристичну візу до Британії питають дані про батьків. Якщо ви не знаєте даних про свого когось із батьків, у вас буде можливість там вказати, що ви не знаєте, і вказати коротеньке пояснення. Living outside the UK or Ukraine – це вас питають про періоди проживання за межами Великобританії або України. Давайте подивимося, як вас його питають. Від початку вашої Ukraine Scheme Permission, тобто від дати видачі вашої візи Ukraine Scheme. Чи ви жили де-небудь в іншому місці, крім Великобританії, UK або України? Тобто, наприклад, якщо ви приїхали по українській схемі до Великобританії, у вас там щось не склалося, ви поїхали жити десь там з родичами в Польщу і прожили там, наприклад, півроку, а потім повернулися назад до Великобританії, це, напевно, буде той випадок. Давайте я про це і вкажу. Для прикладу, це вигадана заявка, але я так скажу. Де ж я жила? От тут треба ввести країну. Я напишу Poland. Скільки я жила в Польщі? Я вкажу, що я жила там 6 місяців. Для прикладу, це вигадана заявка. Чи я жила в якихось інших країнах, крім тієї, що я вказала? Також вам знову нагадую, що це не включає Великобританію, Україну або інші країни, про які ви нам вже сказали. Тобто Польщу вдруге додавати не треба. Давайте я зроблю, що це був простий кейс, і я не додаю більше нічого. Так, показують мені. О, дуже важливий пункт. Який зв'язок ви маєте з Великою Британією? Наприклад, якщо у вас є родина, family, майно, property, тобто нерухомість, робота, ви навчаєтеся в Великобританії. Для більшої інформації ви можете відкрити і почитати детальну інформацію про українську схему. Тут це має бути написано. Значить, ось тут ви маєте написати, що ж вас тримає в Великобританії на момент подачі вашої заявки. А у вас тут є 500 знаків, щоб це описати. І пустої відповіді не пропускає. Я зараз додам для прикладу про себе і про свою уявну дитину. Так, я ввела дуже просте пояснення, це тільки приклад, будь ласка, не списуйте, пишіть чесно, як ваші обставини є на сьогодні.
Далі вас питають про будь-які порушення імміграційні, чи ви коли-небудь отримували відмову в візі, відмову в біженстві, asylum, чи вас коли-небудь депортували і так далі. Ви маєте відповідати чесно, якщо у вас це було. Чи ви коли-небудь заїжджали, порушували британські міграційні правила? Наприклад, заїжджали до UK нелегально. Наприклад, якщо ви заїжджали нелегально по фальшивій візі через Ірландію, вам доведеться, ви муситимете про це вказати. Обставини можуть бути різними, треба писати правду. Чи у вас були будь-які штрафи, порушення, судові рішення проти вас і так далі. У нас про це був пост на каналі Opora, почитайте, що сюди писати. Чи ви коли-небудь були замішані в військових злочинах? Сподіваємося, що ні. Чи ви коли-небудь були терористом? Сподіваємося, що ні. Чи ви є екстремістом? Знову ж таки. Чи ви що-небудь погане коли-небудь робили? Прочитайте це. Сподіваємося, що ви нічого такого поганого не робили. Тепер вас питають про те, чи працювали ви в певних типах організацій, наприклад, в армії, як кар'єрний якийсь офіцер, в будь-яких спецслужбах. Я відповім, що ні, це досить специфічний пункт. Відповідайте. Так, тепер вам треба буде створити певний набір секретних питань про себе. Їх тут три. Виберіть будь-яке з цих на ваш розсуд і запам'ятайте. Це буде вам потрібно, якщо ви раптом втратите доступ до своєї заявки, вам треба буде в неї зайти, а ви втратили абсолютно все. Ось ці от питання вам ставитиме гаряча лінія. Буде декларація, де я підтверджую, що я все це розумію. Після цього вам говорять про те, що далі ви маєте підтвердити, що ваша інформація коректна.
Вам треба буде заплатити, якщо це до вас застосовується. Це дуже збиваючий з пантелику пункт, тому що насправді вам не потрібно платити. Подача на Ukraine Permission Extension абсолютно безкоштовна. Ви не платите ні цей surcharge, ні оплати за візу. Це безкоштовно. Форма, що погано зроблена. Далі у вас буде можливість надати докази, щоб підтвердити свою заявку. От там от ви будете додавати свій там договір оренди. Якщо ви працюєте, ви можете додати якісь payslip и або P60 форму, яка підтверджує, що ви давно вже працюєте у Великобританії. І так далі. Давайте я натисну Continue. Тут я натисну. І, в принципі, ось тут кнопочка Submit. Так, далі. Submit your application. І тут вам якраз і кажуть, що вам не потрібно платити, тому що подача на Ukraine Permission Extension Scheme безкоштовна. Якщо я натисну Continue and Submit, то далі мене переадресує на сайт візового центру для запису на біометрію. Я цього робити не буду, тому що це тестова заявка. Очікується, що через якийсь час додадуть можливість все-таки не відвідувати візові центри, а перевикористати дані з вашого BRP. Але поки що у заявці цього не видно. А також ви можете зберегти цю заявку і повернутися до неї пізніше в будь-який момент. Наразі це все. Будь ласка, слідкуйте за оновленнями, тому що форма заявки міняється.